1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні ми навчимося виконувати ділення виду 240 поділити на 2 і зчитуватимемо дані зі схем та діаграм. Виконуємо усні обчислення. Постарайся називати відповідь швидше за мене. 62 поділити на 2 буде 31. 63 поділити на 3 буде 21. 48 поділити на 4 буде 12. 64 поділити на 2 буде 32. 84 поділити на 4 буде 21. 55 поділити на 5 буде 11. Розглянь, як Наталка виконала ділення числа 240 на число 2. Для того, щоб виконати таке ділення, вона подала 240 у вигляді десятків. 240 – це 24 десятки. 24 поділити на 2 буде 12. А 24 десятки поділити на 2 буде 12 десятків, тобто 120. Чи зрозумілий тобі цей спосіб? Давай спробуємо. 480 поділити на 2. Поділимо 48 на 2. Буде 24 і 0 одиниць 240. 390 поділимо на 3. 390 – це 39 десятків. Поділимо їх на 3. Буде 13 десятків. Це число 130. Завдання 2. Обчисли, коментуй свої дії. 630 поділити на 3. 630 – це кругле число. Отож ми 63 поділимо на 3. 63 десятки поділимо на 3 буде 21 десяток, тобто число 210.
720 поділимо на 4. 720 – це 72 десятки. Поділимо 72 на 4. Буде 18 десятків, тобто 180. 450 поділимо на 5. 450 – це 45 десятків. Поділимо їх на 5. Буде 9 десятків, тобто 90. 660 поділимо на 6. 660 – це кругле число. 66 десятків поділимо на 6. Буде 11 десятків, тобто 110. 840 поділимо на 7. 840 – це 84 десятки. Поділимо їх на 7. Буде 12, тобто 120. 560 поділимо на 2. 560 – це 56 десятків. Поділимо їх на 2, буде 28 десятків, тобто 280. Третє завдання. Видатний українець, конструктор авіаційних двигунів Архип Люлька народився в невеликому селі на Київщині. Обчисли та прочитай назву цього села. На фото ти бачиш Архипа Люльку. Отож, перший вираз у нас, біля нього буква А. Підготуй у зошиті в себе місце, де ти будеш записувати букви. У нас назва села із 7 букв, то 7 клітиночок підготуй. І перший вираз 380 поділити на 2. 38 поділити на 2 буде 19, а в нас 380 поділити на 2, отже 190. Подивись, 190 у нас у другій комірці, у четвертій комірці і у сьомій комірці. Отож, букви А тут є 3. Далі вираз біля букви В. 750 поділимо на 5 спочатку. Буде 150. Тепер 360 мінус 150. 210. 210 у нас у третій комірці, отже, у зошиті, у третій клітинці буде буква В.
Наступний вираз біля букви С. 120 поділити на 4 плюс 20. 120 ділимо на 4. 12 ділимо на 4 буде 3, а 120 поділити на 4 буде 30. Тепер до 30 додамо 20, буде 50. 50 – це перша комірка, отож у першій клітинці у нас буква С. Наступний вираз біля букви Р. У цьому виразі ми спочатку виконаємо дію в дужках. Буде 420. Тепер 420 поділимо на 3. 420 – це кругле число. Отже, 42 десятки ділимо на 3. Буде 14 десятків, тобто 140. 140 у нас у п'ятій комірці. Отже, в п'ятій клітинці буква Р. Далі у нас остання буква слова і вираз 560 поділити на 7. 560 – це 56 десятків ділимо на 7, це табличне ділення. Буде 8 десятків, тобто 80. 80 – це шоста комірка. І шоста клітинка у нас вільна, пишемо там букву К. Назва села на Київщині, де народився конструктор авіаційних двигунів Архип Люлька, називається Саварка. Запиши назву села з великої літери. Давай попрацюємо із стовпчастою діаграмою, на якій показано маси птахів – дрохви, журавля, лебедя, пінгвіна і страуса. Дивись, під кожним стовпчиком написана перша буква назви птахів. Тобто Д – дрохва, Ж – журавель, Л – лебідь, П – пінгвін і С – страус. І перше запитання. У якого з птахів найбільша маса? Це видно по висоті стовпчика. Найвищий стовпчик – найбільша маса. І це у нас страус. Ми можемо навіть побачити його масу, так? 100 кілограмів. Дивимося на друге запитання. Які два птахи мають однакову масу? Шукай два однакових стовпчики. Це фіолетовий і жовтий. І це птахи дрохва і лебідь, і їхня маса в обох 20 кілограмів. Третє запитання. У якого з птахів, дрохви чи пінгвіна, маса більша? Подивись, дрохва, пінгвін. У кого маса більша? У пінгвіна, бо його стовпчик вищий. А тепер нас питають, на скільки кілограмів? Для цього треба подивитися на масу. Дрохва 20, пінгвін 40. 40 віднімаємо 20 і знаходимо, що маса пінгвіна більша на 20 кілограмів. Придумай запитання до діаграми і поділися з ними з рідними або однокласниками.
П'яте завдання на повторення. Можеш спробувати спочатку зробити це завдання самостійно, це задача, а потім перевіриш. Читаємо. Дві автоматичні лінії за 5 хвилин роботи розливають 300 пляшок молока. Перше запитання. Скільки пляшок розливає одна лінія за одну хвилину роботи? І друге запитання. Скільки пляшок розливає одна лінія за 3 хвилини роботи? Нам спочатку треба знайти, скільки пляшок розливає одна лінія за одну хвилину. Ми знаємо, скільки розливає пляшок молока дві автоматичні лінії за 5 хвилин. І це 300 пляшок. Отож, 300 пляшок розділимо на 5 хвилин. І в нас вже буде робота за одну хвилину, але двох математичних автоматичних ліній. Тобто 60 пляшок розливають дві автоматичні лінії за одну хвилину. Тепер нам треба, щоб за одну хвилину були пляшки, які розливає одна автоматична лінія. Якщо дві розливають 60, то щоб була одна, треба 60 поділити на 2. Буде 30 пляшок молока розливає одна лінія за одну хвилину роботи. А якщо лінія буде працювати 3 хвилини, то 30 множимо на 3 і знайдемо 90 пляшок. Отже, відповідь пишемо на останнє запитання. Скільки пляшок розливає одна лінія з 3 хвилини роботи? 90 пляшок молока. Восьме завдання. Сава і Наталка планували зустрітися о 15 годині і пограти в настільний теніс. Але Сава запізнився на 10 хвилин, після чого друзі грали в теніс 1 годину 15 хвилин, коли закінчилася гра. Зустрітися домовилися о 15-й, а Сава запізнився, отож він прийшов о 15:10. І почалася гра, яка тривала 1 годину 15 хвилин. Коли ж вона закінчилася? До 15 годин 10 хвилин додамо 1 годину 15 хвилин. До годин додаємо години, до хвилин хвилини. Виходить 16 година 25 хвилин. Отож, гра закінчилася о 16 годині 25 хвилин. Завдання 9. Якщо Наталка купить 4 цукерки Гулівер, у неї залишиться 20 гривень. А якщо купить 6 таких цукерок, то залишиться 8 гривень. Яка ціна однієї цукерки?
Дивись, якщо Наталка купить 4 цукерки, то гривень залишиться 20. А якщо вона купить більше цукерок, то грошей залишиться менше. Так? Отож ми з тобою від 6 віднімемо 4 і знайдемо, що вона купить на 2 цукерки більше, а заплатить на скільки гривень менше? Від 20 віднімемо 8, а заплатить на 12 гривень менше. Виходить, що цих 12 гривень коштують 2 цукерки. І тепер ми можемо знайти, скільки коштує одна. Одна цукерка коштує 6 гривень. Відповідь 6 гривень. Давай розглянемо це ще на схемі. Дивись. Це цукерки, які вона купить 4 штуки, залишиться в неї 20 гривень. А якщо вона купить 6 цукерок, то залишиться всього-навсього 8 гривень. Тобто вона купить на 2 цукерки більше. Через те в неї залишиться всього-навсього 8 гривень. Ми бачимо різницю між цукерками і різницю між грошима, і це виходить, що 12 гривень коштують оцих дві цукерки. Через те одна цукерка 6 гривень. Це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми навчилися виконувати ділення виду 240 поділити на 2. Знаходили значення виразів, працювали з діаграмою, розв'язали складену задачу, життєву задачу і цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.